Це у дев'яноста відсотків випадків, скоріш за все, буде біль, пов'язаний зі спиною. Цей біль різкий, пекучий, сильно виражений. Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про те, коли болить в попереку, чи болять нирки в попереку, взагалі чи буває, що біль в попереку, а насправді проблема в нирках, і що з цим робити. Дуже часто пацієнти перед тим, як потрапити на консультацію до мене, як до вертебролога, проходять спочатку обстеження з приводу нирок, кажуть, ну мене там спина зловила, почало боліти, я спочатку думав, що це нирки, пішов, пообстежував, поздавав аналізи, зробив У З Д, з нирками все добре, все ж таки сказали, що це спина. Насправді, частіше в попереку болить все ж таки спина, ніж нирки. Тобто ймовірність того, що якщо у вас є біль в попереку і це нирки, нижча, ніж те, що це є біль в попереку в самих м'язах чи в інших структурах хребта, він є вертеброгенним, тобто викликаний самим хребтом. Частіше біль в попереку – це є біль в спині. Але може бути також дійсно біль в нирках, можуть бути проблеми в нирках, які супроводжуються болем в попереку, які можуть віддавати і в ділянку паху, і в ділянку статевих органів, і в ділянку тазу, і в дуже рідкісних випадках навіть в ділянку стегна. Якщо так узагальнюючи, не заглиблюючись у кожен конкретний випадок, то в загальному нирки, по-перше, болять рідше, ніж просто спина. Частота звернень з приводу захворювань нирок, які викликають біль в спині, набагато нижча, ніж частота звернень з приводу просто болю в спині вертеброгенного характеру. Раз. Друге, біль в нирках найчастіше, знову ж таки, викликаний двома групами захворювань. Перше, це є так званими каміннями в нирках, або солями в нирках, або каменем в нирці. Друге, це запальними процесами. Тут що важливо? Камінь в нирці може бути в будь-якої людини, до цього є певна схильність, до схильності до каміння додаються певні фактори харчування, способу життя. Найчастіше тут грає роль харчування і певна схильність до цього. І в людини можуть утворюватися ці камінці в нирках. Вони можуть бути різного розміру, бувають просто велетенські, там фактично на всю нирку, які потребують оперативних втручань, можуть бути дрібніші, може бути той, що називають узодистий пісочок або осад. Але ці всі структури переважно це є тверді, це якісь кристали певних солей, які відкладаються у рідині. І ці камінці можуть подразнювати як оболоночку самої нирки, яка є, звісно, що дуже ніжною, тоненькою, гладкою, можуть чисто механічно подразнювати, царапати цю оболонку. Можуть подразнювати, що є більш відчутно, це самі сечоводи. І коли камінь з нирки виходить, виникає так звана ниркова коліка. Ниркова коліка – це, так вважається, один з найсильніших видів болю взагалі. Є ниркова коліка, є жовчна коліка. І пацієнт з нирковою колікою, ну так, на сленгу по стінах дереться. Тобто це настільки виражений біль, що цей пацієнт навряд чи буде з ним ходити декілька тижнів, чи навіть декілька днів. Він у випадку виникнення ниркової коліки в той же день і, скоріше за все, швидкою медичною допомогою попаде на приймальний покій, де йому вже почнуть необхідні втручання. Інколи вдається застати навіть цей камінчик саме в самому сечоводі, його побачити, ось якраз рухається камінчик, призначається певне лікування, пацієнту стає легше. Але цей біль Різкий, пекучий, сильно виражений. Так, цей біль теж залежить від рухів. Тобто, коли пацієнт робить, в принципі, навіть будь-який рух, він викликає більше подразнення, викликає сильніший біль, і пацієнт знаходиться в такому положенні, в якому він найменше його подразнює, фактично таке якесь антологічне положення, в якому його болить як можна менше. Тому біль, викликаний нирковим каменем, в більшості своїх випадків дуже різкий, дуже болючий, і його тяжко з чимось іншим сплутати. Інший варіант – це біль, викликаний запаленням нирки. Це може бути як гнійне запалення, інфекційне запалення, пієлонефрит, це може бути якесь автоімунне запалення, може бути гломерулонефрит, є різні види запальних процесів в нирці. Але, по-перше, цей біль має певний зв'язок з поступовістю, він не виникає раптово, так як, наприклад, коли йде камінь. По-друге, цей біль в більшості випадків буде супроводжуватись підвищенням температури тіла. Може бути навіть високі гарячки, і ця людина також буде підлягати обов'язковому стаціонарному лікуванню, тому що це також є дуже небезпечно і це також несе дуже великі ризики. Решта види болю, скоріш за все, будуть пов'язані з болем в спині. Тобто, якщо це біль помірної інтенсивності, який триває на протязі декількох місяців або декількох тижнів, який залежить від руху, тобто є конкретний рух, який посилює, спровоковує біль, який залежить від положення тіла в якомусь положенні, наприклад, більше нахилившись або більше при тривалому сидінні, то це у дев'яноста відсотків випадків, скоріш за все, буде біль, пов'язаний зі спиною. І це буде частіше, ніж біль в нирках. Але болі в нирках, особливо з каменем, вони мають більше ризиків, ніж біль в попереку. І тому я своїм пацієнтам завжди говорю, чим більше у пацієнта обстежень, тим мені як лікарю легше працювати. Я нічого не маю проти, щоб пацієнти робили і У З Д, і здавали загальний аналіз сечі, і ще й загальний аналіз крові. Чим краще буде у пацієнта обстеження, тим краще лікарю буде перестрахований. Але зазвичай достатньо на консультації добре опитати пацієнта про характер його болю, про тривалість, зібрати історію цієї хвороби, добре розпитати, добре оглянути, провести певні діагностичні тести, і вже лікар з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків може сказати, чи це біль іде від нирки, чи це біль іде від попереку, ну і призначити необхідне обстеження чи лікування.